четвертого листопада в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової проходив благодійний вечір під назвою «Зігрій військового», який організували ізмаїльські ротарійці. В рамках заходу відбулось відкриття виставки картин художника Владислава Гур'єва, а також проходив концерт оперного співака Івана Носика. У заході також взяли участь не лише ізмаїльські ротарійці, а й гості із румунських та молдавських ротарі-клубів. Усі зібрані кошти ротаріанці планують спрямувати на потреби військових. Захід, організований членами ротарі-клуб «Ізмаїл», розпочався з виконання державного гімну України та гімну ротарі-клубу. Також присутні хвилиною мовчання вшанували всіх, хто не повернувся з фронту, віддавши життя у боротьбі за свободу України.
Дякую вам.
До всіх присутніх із вітальним словом звернулася президент ротарі-клуб «Ізмаїл» Оксана Чимбар та директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Ірина Федорова.
Я хотіла б сказати, що є ще часи мирні та часи війни. Ми зараз живемо в дуже скрутні часи. І я хотіла б побажати усім нам, щоб ми переживали з вами часи миру. За це. А зараз наш ведучий сказав, що тут розташовані роботи Владислава Гур'єва, він дуже відомий український художник, але я хотіла б сказати, що мистецтво сьогодні поєднало скільки міст?
Мета цієї акції – трохи зігріти наших захисників, адже наразі погодні умови погіршуються, зазначає президент ротарі клуб «Ізмаїл» дві тисячі двадцять другого та дві тисячі двадцять третього років Оксана Чимбар.
Ініціатива народилась від того, що стає вже прохолодно, і ми розуміємо, до нас почали звертатися багато військових, які на сьогоднішній день просто трішечки вже замерзають. І тому от наша мета «Зігрій військового», вона саме направлена для того, щоб ми змогли трішечки підігріти наших військових тими речами. Це дуже прості речі, але вони їх на сьогоднішній день потребують. І що хотілося б сказати, що подякувати всім тим, хто приходить, всім тим, хто долучається до наших акцій, всім тим, хто донатить всі різні фонди, тому що завдяки саме ним ми сьогодні наближаємося все, все ближче і ближче до цієї довгожданої перемоги.
Свої роботи на виставку надіслав відомий український художник, член ротарі клубу «Миколаїв» Владислав Гур'єв. На жаль, він не зміг бути присутнім, але звернувся до присутніх за допомогою відеозвернення, побажавши всім якнайшвидшого миру.
Я несколько лет собирался привезти к вам выставку, представлял, как, сколько картин, какие сюжеты.
Но вот сегодня, когда уже полгода точно не пишется, просто снимаю со стен домашние картины, которые есть, и очень рад вам их показать. Красота и искусство спасут мир, и спасибо, что вы в этом принимаете участие. Люблю ваш город и вас, дорогие друзья.
Перед присутніми виступив оперний співак із міста Миколаїв Іван Носик. Йому акомпонував джаз Проджект «Від світанку до заходу сонця».
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, ей, ей, розвеселимо.
Івана Носика ізмаїльчани вже чули не раз, у тому числі він виступав на святкуванні Дня міста. Він розповідає, що із радістю відгукнувся на акцію, запропоновану Ізмаїльським ротарі-клубом для збору засобів для військових.
Таким концертом ми хочемо долучити всіх-всіх ізмаїльчан, щоб вони приймали, приймали участь і допомагали.
Найближчим часом ротарійці обіцяли звітувати про зібрану суму коштів і придбати для неї все необхідне для захисників на фронті. Враховуючи те, що багато наших воїнів зараз стоять залізним щитом саме під Миколаєвом, захищаючи південні рубежі нашої держави, саме туди ротарійці і планують відправити допомогу. Катерина Кисельова, Руслан Гуцало для програми новин.